Вітаю всіх з Одеси. Зараз вісімнадцять двадцять, у нас двадцять дев'ять градусів. Уявіть, яка спека була сьогодні вдень. Сьогодні я нікуди не ходила, зранку займалась домашніми справами, уборками, готовками. Ну, а ввечері хочу вам показати, куди можна піти ввечері. Ми ж не будемо сидіти цілий день вдома. Тому ходімо. Я пропоную вам піти в парк Марка Твена. Дуже красивий парк. І по п'ятницях там танці. Побачимо, чи є вони сьогодні після всіх обстрілів. Ходімо зі мною. Я туди йду пішки, можна під'їхати маршруткою двісті тридцять другою, але я піду пішки. У нас на районі такі вже великі дерева, завдяки яким можна йти в ті-, в тіні і, ви знаєте, більш-менш комфортно себе почувати. Засікла час, скільки у мене піде часу на дорогу до парка Марка Твена. Цікаво, <laughs> ніколи, ніколи не засікала, а сьогодні вирішила засікти. Побачимо. Подивіться, як гарно у нас тут по тіні собі ідеш. Комфортно. Дев'ятиповерхівки, там нові будинки. Я йду по вулиці Корольова, зараз буду звертати на вулицю Інглезів. Друзі, йшла я рівно тридцять хвилин. Я вже йду по парку, але хочу показувати вам розпочати з центрального входу, з боку Варненської. Зараз я туди підійду і там почну вам показувати. Так, друзі, Варненська. Тут, тут є будинки і дев'ятиповерхівки, і тут ось, дивіться, чотирнадцятиповерхівки, і п'ятиповерхівки. Ось так виглядає вхід в парк. Заходимо. Саме найперше, що ми бачимо, це кінотеатр, Синема Парк. Подивіться, ландшафтний дизайн як зроблений. Подивіться, наскільки це красиво.
З лівого боку хінкальня. Людей багато, усі столики зайняті. Полюбляють одесити парк Марка Твена. Подивіться, всі столики зайняті. Біля дерев, бачите, ще й квіти. Там воно теж заклад. Ой, хінкальня. Ну, і я чую музику, мабуть, танці такі є, зараз побачимо. Багато людей. Так, тут чебуреча. Теж люди сидять. Дуже доглянуто, чисто, приємно тут знаходитися. Тут такі арочки, троянди вже відцвіли. Я знімала, коли вони цвіли, я вставлю у відео, подивитеся. Ну, а тут гульня. Це називається «Вчора Одесу обстрілювали». Одесити прямо злякалися. Подивіться, що робиться. А звучить зараз пісня Вірки Сердючки. Гоп чи не гоп, а ми співаємо. Гоп чи не гоп, а ми танцюємо. Якраз в тему. Цей народ не зламати. І як приємно бачити, що, незважаючи на всі обстріли, люди танцюють. Вони вийшли танцювати. Вони насолоджуються цим життям попри все. Кульками тут прикрашають іменинників. Сьогодні їх дві іменинниці. Вони такі у шапочках і у, з кульками на спині.
Отака обстановочка, друзі, тут панує. Ну, але ж ми підемо подивимося весь парк, що можна іще побачити у парку Марка Твена. Подивимось. Подивіться, усюди квіти. Така краса. Дуже доглянуто. Ви тільки подивіться, який ландшафтний дизайн. Зараз ставлю декілька кадрів, які я знімала декілька тижнів тому, коли ще квіл-, квітли троянди. Подивіться, як це було красиво. У центрі парка знаходиться фонтан, який притягує до себе усіх відвідувачів, а особливо дітей. Зараз ви це побачите. Неймовірно красиво у парку. Ну, подивіться самі. Особливо малеча полюбляє цей парк. Тут є чим розважитися. Щоб побачити весь парк, можна проїхатись прогулянковим потягом.
А цей парк-кафе взагалі якесь чудо. Зараз ми туди зайдемо і там ніби потрапляєш у казку. Дуже класно. Тут можна пограти у міні-гольф і зробити чудові селфі. А які красиві рибки у цьому озері! Ви тільки погляньте, погляньте, які вони класні. А дерева, ніби у чарівному лісі. А Ейфелева вежа, як зробити селфі на її фоні? І качечки тут живуть, і качечкам тут добре, подивіться на них. Такі різнокольорові, такі красиветельні прямо.
Не знаю, як вам, а мені тут дуже сподобалося. І качечки плавають. Подивіться, як їм тут усім добре. І рибки, і качечки. Клас! Мені не хотілося уходити звідти. Так мені все сподобалося. Клас. А лебідь який красивий, ви ж тільки подивіться. Запам'ятайте, парк кафе називається. Обов'язково зайдіть. А це вже інший ресторан. І тут теж дуже красиво. Вінтажні меблі. Так романтично. Люстра ніби у якомусь палаці.
Я рекомендую вам, якщо будете в Одесі, обов'язково відвідайте парк Марка Твена. Ви отримаєте задоволення. Я в цьому впевнена. І обов'язково відвідайте танці. Це додасть вам настрою, енергії і позитивних емоцій. А нам їх так не вистачає зараз. Отаке воно, друзі, життя у одеситів. Вдень працюють, хто волонтерить, а ввечері йдуть на танці. Бо невідомо, яка буде ніч. Чи проснешся ти вранці, чи ні, після обстрілу. Вночі сидимо по підвалах, а вранці знов на роботу, а ввечері на танці. Бо життя воно іде, не зупиняється. І жити треба тут і зараз. Друзі, напишіть комент цьому відео, поставте вподобайку. Хто не підписався, підпишіться на канал Наталія Височина. І приходьте до мене. Я вас завжди чекаю, ви знаєте. До зустрічі. Пока-пока.